Вітаємо всіх з початком третього всеукраїнського форуму для ОСББ. Дуже раді, що ви приїхали сьогодні до Львова, відклали всі свої справи і таки відвідали значну і хорошу подію. Як я вже говорив, це є третій форум і сподіваємося, що склалася вже така хороша і позитивна тенденція для проведення таких форумів саме в місті Львові. І сьогодні зібралося досить багато представників з різних областей України, з різних регіонів. Різний є склад, і голови ОСББ, і представники органів місцевого самоврядування, представники органів влади. І дуже всім дякуємо за те, що ви приїхали до нас на наш форум. Зараз я би хотів надати можливість виступити з привітальним словом пану Олександру Аліпову, заступнику міністра Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства України. Пане Олександр, запрошую вас.
Добрий день, шановні колеги. Я дуже радий вас вітати тут, у Львові. Дуже радий бачити тих, з ким ми вже багато місяців співпрацюємо, і тих, хто долучився до цього процесу. Хочу сказати, що рік тому в цьому залі такий же форум проходив, були прийняті деякі рішення. Вони певним чином виконуються. Щось ще не вдалося зробити і переконати наших опонентів і суспільство щодо долучення до цього процесу, але процес йде. Сьогодні нас, вас вже 17,5 тисяч. Рік тому було 14. Тобто люди чують, люди довіряють, і ті, хто має активну життєву позицію, вони дослухаються до нас. Тому я хотів би наголосити на тому, що сьогодні повинна відбутися така відверта розмова, і вся решта суспільства повинна почути, що ми пропонуємо, які шляхи виходу з ситуації по пошуку власника житла, саме власника житла в нашій країні. Тому я хочу побажати всім плідної праці. Хочу сказати, що ми з вами змогли створити Національну раду, яка певним чином теж виграє свою роль. І вже відбулося 3 засідання Національної ради, були прийняті рішення, які теж сприяють тому, щоб цей процес рухався. Я хочу побажати, що ті рішення, які будуть тут прийняті, ті рекомендації, ми як міністерство будемо керуватися цим, тому що особисто я, як перший заступник міністра, міністр і та команда фахівців, які працюють сьогодні на цю тему, департамент житлової політики, вони налаштовані просувати ідею цю ОСББ. Хоча ми вважаємо, що тут не повинно бути певного монополізму, є різні форми управління будинками, і вони теж мають на життя. Повинен бути такий баланс. Але на першому місці стає така форма, як ОСББ, і ми це будемо далі просувати. Я бажаю всім успіху в нашій роботі. Дякую.
Вже так склалось традиційно, що форум проходить у Львові і, власне, без активної підтримки Львівської міської ради не відбулось, по суті, жодного з форумів. І тому, дякуючи активній позиції, власне, представників Львівської міської ради, міського голови міста Львова, цей форум сьогодні відбувається. Я би хотів, власне, надати можливість виступити міському голові міста Львова Андрію Івановичу Садовому з привітальним словом.
Шановний пане міністр, шановні організатори форуму, дорогі учасники форуму, перш за все для мене велика честь, що цей форум відбувається у Львові. Що ми можемо і показати свої справи, які ми зробили, і дуже цікаво послухати вас, послухати цікаві думки, щоб почерпнути цікавий досвід. А сьогодні цей досвід є достатньо великий, тому що хвиля створення ОСББ триває. І якщо це починалося як експеримент, і було дуже багато недовіри, то життя показало, що це вже не експеримент, це вже є здорова тенденція, і господарювання в будинку, де є об'єднання співвласників, є на вищому рівні, чим це є в інших формах. Це також вже є аксіома. І тут важливо, щоб була підтримка, щоб була підтримка місцевої влади, щоб була підтримка на державному рівні. Будучи прихильником створення ОСББ, живучи в будинку, де також створено ОСББ, чесно вам скажу, що все рівно мені треба деколи застосовувати свої повноваження, щоб в ситуації ОСББ і житлово-комунальна сфера, щоб було адекватне розуміння процесів. Тому що, в принципі, ще дехто вважає, що це отаке воно розпочалося, невідомо, як воно буде, і непотопляема система ЖКХ переможе. Я говорю, що ви, в принципі, є одна родина. Нас нема тепер там краще, гірше. Ви є одна родина. От народилась така дитина. Вона є.
Нічого не зробить, її треба любити, поважати. Оскільки вона маленька, їй треба більше уваги давати. Тому що вона стане на ноги, вона ще вас всіх навчить. Тому що коли спілкуєшся з керівниками ОСББ, я б, чесно кажучи, з радістю їх брав на роботу начальниками ЖЕКів. Тому що це люди, які люблять свою роботу, які знають свою роботу, знаєте, і саме основне, що вони люблять людей. От цей принцип є. І неодноразово я був присутній на зборах ОСББ, коли заслуховується звіт, наприклад, керівника за проведену роботу, там, наприклад, річний звіт, так, де він чітко розказує до останньої копійки, куди потрачені гроші, які люди зібрали. Значить, який з'являється елемент? З'являється елемент довіри. Тому що коли люди комусь віддають гроші, завжди десь той черв'ячок там їсть, а може десь там моя гривня не туди пішла. Є таке? Є. Тому тільки максимальна публічність, відкритість знімає будь-які запитання. І після цього людина навіть має трошки, знаєте, такий жаль, ну щось я неправильно думав, дійсно, от молодці красиво працюють. І, чесно кажучи, таку саму практику ми зараз впроваджуємо в наших ЖЕКах. Коли начальник ЖЕКу має їхати в будинок, так, на збори будинку і розказувати, оскільки мешканці зібрали коштів і що він за ті кошти в будинку зробив. Щоб люди розуміли, що це є не в одну дорогу шлях, а це є один одному назустріч. Тому досвід ОСББ і, власне, ці інновації, враховуючи, що насправді ОСББ створюється в цьому будинку, де є хороші ініціатори, де є патріоти. Я це ціную, поважаю і люблю. Ще одна цікава тема, от зараз йдуть вибори, так? Вибори, боже мій, кандидатів, розумієте, море, всі обіцяють золоті гори, тільки їм для того, щоб робити чудеса, треба тільки мати мандат. От без мандата вони чудеса не можуть робити, а депутатський мандат їм взяти і все, і вже вони будуть молочні ріки, кисельні береги, так? Так я от не чув в тих дискусіях, щоб хтось говорив про житлово-комунальну сферу, про об'єднання співвласників. Всі говорять із глобальними категоріями, геополітичними, розумієте, там, деколи аж просто, ну, незручно, коли ти живеш реальним життям кожного дня, таке враження, що ті люди десь прилетіли з іншої планети і пробують говорити. Тому я би взагалі ввів таку практику, щоб в політику, там, в Верховну Раду йшли тільки ті люди, які пройшли вишкіл місцевого самоврядування. От попрацював керівником ОСББ, то можеш йти в Верховну Раду там. <laughs> Підтримуєте такий варіант?
Я, до речі, думаю, що, можливо, в тому наступному складі Верховної Ради буде більше людей, які знають, що таке є місцеве самоврядування, і буде краще розв'язувати ті чи інші проблеми, тому що, я вам скажу, я от часто спілкуюся з паном Аліповим, як деколи йому важко, коли, ну, знаєте, дуже мало в країні людей, які реально знають, що це таке. Що це є складний механізм функціонування, який дуже чутливий на будь-які радикальні речі, які треба любити, і любити грошима в тому числі. Тому що, звичайно, якщо б ми, наприклад, в бюджеті 2013 року, так, мали б державні кошти на підтримку ОСББ, то що, наприклад, було б паритетне фінансування, так, на підтримку ОСББ з місцевого бюджету і з державного бюджету, тоді би ми мали і більшу динаміку, і насправді мали б більше розв'язаних проблем. Тому що ти приїжджаєш в будинок ОСББ, є конструктивна розмова. Деколи спілкуюся з мешканцями з ЖЕКу, ну, є там дискусії не зовсім конструктивно. Але всіх треба любити однаково. Тому ще раз дякую вам за те, що ви збираєтеся у Львові. Я з радістю буду вітати вас кожного року, робити все можливе, щоб ваше перебування у Львові було комфортним, радісним. Бажаю всім вам багато здоров'я і бажаю, щоб цей форум породив цікаві нові думки і ідеї, які і державна, і місцева влада буде брати до виконання. Дякую вам.
Дякуємо, Андрій Іванович, за підтримку ОСББ. І зараз хочу додати слово своєму колезі Олександру Кобзареву, виконуючому обов'язки голови правління Інституту міста Львова. Це, власне, є одна з організацій, які є засновниками цього форуму, є організаторами цього форуму, і, мабуть, без них би сьогодні цей форум би не зміг відбутись в такому вигляді, в якому він зараз є. Прошу, Олександр.
Дуже дякую, Андрію. Я насправді думаю, що форум міг би статися без учасників його та учасники його суть. І на самому початку хочу зізнатися вам, що 3 роки тому зробив для себе відкриття. Я стикнувся з тим явищем, яке, на моє глибоке переконання, може докорінним чином змінити стан житлово-комунального господарства в Україні. Це, звичайно, рух ОСББ. Потім же Інститут міста проводив різноманітні дослідження, які підтверджували, що саме ОСББ – це більш ефективна форма господарювання. У нас навіть є точна цифра – 15%. Саме на 15% мешканці, які мешкають в будинках ОСББ, більш задоволені якістю послуг, які їм надаються. І це не є якась статистична помилка, так? Це є дуже вагомий результат. І це результат того, що управлінням власного будинку зайнялися його власники.
Але я хочу сказати більше, коли ми відкриваємо форуми, коли я працюю на цих форумах разом з вами, мені не потрібно жодних досліджень. Достатньо подивитися на делегатів з різних регіонів, з різних областей. Коли я дивлюся на вас, я розумію, що рух ОСББ розвивається. Так, є складності, але попри складності він розвивається. Попри складності стає сильнішим рік від року. І що саме головне, що наші мешканці отримують все якісніші і якісніші послуги. Не дарма місто Львів включило розвиток ОСББ в свою стратегію. Включило не просто, як, знаєте, ну, як якийсь модний слоган, та? А включило як інструмент покращення комфорту життя в місті. І саме тому ми вже третій рік підряд організовуємо такий форум у Львові, саме тому ми даємо такий майданчик, де б ми могли обмінятися своїми думками, подискутувати, можливо, навіть досить гостро подискутувати, обговорити якісь проблеми, поділитися успіхами, поділитися якоюсь порадою. Цього року цей форум став можливий завдяки тому, що зібралася потужна команда, яка працювала для його створення. І я хочу назвати ті організації, завдяки яким цей форум відбувається цього року. Це, звичайно, Львівська міська рада, це Міжнародна фінансова корпорація, це Німецьке товариство технічної допомоги GIZ, це Всеукраїнська організація «Опора» і Фонд відродження, це спілка власників житла України, це ресурсний центр для ОСББ, який представляє Андрій, і це Асоціація ОСББ «Сихівчани». Я дуже дякую нашим партнерам, я дуже дякую делегатам за те, що ви вирішили відвідати наш форум. І я бажаю, щоб сьогоднішнє спілкування було дуже плідним, не тільки сьогоднішнє, ще й завтрашнє, так? І щоб дійсно ви змогли вирішити багато ваших проблем, з якими ви приїхали. Дякую вам.
Дякую, Олександре. А зараз до слова хочемо запросити пана Гжегожа Гайду, керівника проекту Міжнародної фінансової корпорації «Енергоефективність в житловому секторі України», власне, проект, який є також одним з організаторів даного форуму. Просимо.
Шановні пані та панове, мені дуже приємно бути на вашому зустрічі. Це вже третій всеукраїнський форум ОСББ. Я дійсно представляю Міжнародну фінансову корпорацію, тоді однозначно мій короткий виповідь буде про гроші, тому що це є основна тема, якою наша організація займається. Чому нам цікаво бути тут сьогодні з вами? Чому нам цікаво бути учасником цього важливого процесу? Що мене цікавить, що важне для нас, це є участь ОСББ як представника всіх власників житлового будинку на ринку послуг. Ці послуги Будинок закупляє для себе від імені всіх співвласників. І структура, де мешканці приймають рішення, де мешканці за ці рішення відповідають, де мешканці можуть прийняти рішення, що купити, чого не купити, призводить до великої економії. І досвід не тільки українських ОСББ, але взагалі подібних організацій, які працюють у всьому світі, показує, що це найбільш ефективна форма управління житловим будинком. З тої точки зору ми насправді не говоримо тут тільки про наше життя, про наш будинок, про наш комфорт. Ми насправді говоримо про щось набагато більш важливе. Оскільки наш житловий сектор неефективний і коштує багато грошей, це є ці гроші, які ми всі разом могли потратити на навчання наших дітей, на здоров'я, на пенсії, на все те, чого нам не вистачає. Тобто насправді успішність вашої роботи, успішність нашої праці спільно – це не тільки наш комфорт життя, це наше будуще. І з тої точки зору для нас підтримка цієї роботи важлива. На кінець своєї виповіді хочу сказати побажання. Кожен з нас щось сказав, чого він бажає. Я бажаю одне. Я бажаю, щоб ми не зустрічались наступний раз і не говорили про цю нову форму управління житловим будинком, якою є ОСББ. Я би хотів, щоб це стало стандартом. Я би хотів, щоб це був базовий підхід до управління житловим будинком, щоб більшість будинків так працювала в країні. Тому що це показало свою доцільність. І немає жодних причин, щоб інші так не робили, як ви це робите. Тобто це моє бажання. І з цим я хочу залишити, з цю думку хочу залишити на ці 2 дні наших спільних тут робіт. Дуже дякую.
Дякуємо, пане Гжегож. А зараз до слова хочу запросити Олександру Горячеву, це є представник Міжнародного фонду «Відродження», менеджер програми «Громадянське суспільство та належне урядування», які також є партнерами даного форуму. Просимо, пані Олександра.
Шановні колеги, я до вас так звертаюсь, тому що тут дуже багато знайомих облич, людьми, з якими ми співпрацюємо вже не перший рік. Фонд «Відродження», від імені фонду «Відродження» хочу привітати вас всіх на цьому форумі. І Міжнародний фонд «Відродження» активно долучається до реформування системи житлово-комунального господарства. За останні 2 роки ми підтримали більше 10 ресурсних центрів для ОСББ в різних куточках України, які надають інформаційну, методичну, консультативну, правову допомогу ОСББ на певних територіях. Також дуже активно ми долучаємося до розробки практичних посібників, методичної літератури, до розробки нормативно-правової бази, яка існує. Тому я хочу побажати вам дуже плідної співпраці, дуже плідної роботи ці 2 дні і в подальшому плідної співпраці з Міжнародним фондом «Відродження» в питаннях реформування житлово-комунального господарства. Дякую.